Вітаю вас, друзі, на моєму каналі, колекціонери, підписники моєго каналу. Давно мене не було на каналі, малесенький вступ таки скажу. Е, Працюю фізично по ночах, як би сказати, викладка товару. У нас було мало людей, не було коли знімати відео, я весь час ночі приходив і все відпочивав, тобто спав. Ну, ніколи не було мені знімати відео. Але я з вами, я нікуди не дівся, все таке інше. От розкажу про свої конверсії. Про свої конверсії, про свої моделі. Наразі це буде модель автовоза в американському стилі, тобто зверху тут також він буде перевозити моделі. Модель буде знизу стояти, вже модель одну замовив для нього. Це американські траки з серії від виробника Altaja I X O. Був він насправді тягачем, раму я йому розтягнув, тут трошки мене от балончиком поправляв я і замалював випадково йому вісь, то це все підфарбую кісточкою, фарба також з балончика. Розколочую балончик і в, в саму кришечку від балончика пирскаю собі пару грам там фарби. І таким чином розмальовую далі цією ж фарбою, тільки кісточкою. Все це все сюди буде ставитись, будуть упори різні, буде верх на тягачі. Насправді, на, на, наразі замінив труби, вихлопні труби забрав звідси, де вони в нього мають бути. От навіть тут ще видно, ще не доробив до кінця. По боках знаходиться в мене пластик нуль сімдесят п'ять міліметрів. Зверху тут зашпакльовано у мене. <clears throat> Це все ще буде поправлятися. Забрав звідси також огні автопоїзда, ці сигнальні трубки. Козирьок я виготовляв сам з бумаги і обклеєний він мене фольгою. Бампер також виготовляв власноруч. Бампер два міліметри товщиною, це звичайний пластик з номерними знаками. Номерні знаки каліфорнійські, а також європейський стандарт американський. Фари, можливо, буду заміняти, будуть квадратні. Це все вам послідовно покажу. Наразі, щоб, як би сказати, не втратити свій канал, і це все зразу розказую, що показую е, відео вам. А то давно не було мене вже на каналі. От вихлопна система в нього зроблена таким чином. Тобто йде звідси патрубок, і тут вони превращаються, ну, типа, в інші, в інші труби. От таким чином зроблена вихлопна труба. Тобто, щоб коли він перевозить автомобілі зверху, щоб вони не закопчували ці моделі, які стоять зверху над ним.
За основу для модельок все взяв від виробника іншого, від Мерседеса, який перевозить автомобілі. А Мерседес, забув, правда, яка марка, я згадаю, вам напишу під відео. Від нього взяв оцю всю низ, підставку, як би сказати, на автомобілі. Це все використовував власноруч, типу, все робив, це з пластика, тут всі ці гачки, крючки, до нього є також в наявності напівпричіп. Напівпричіп далі, далі зверху стоїть, не буду знімати. Наразі покажу вам, недавно взяв ще до нього ось таку модель, замовив. Він буде перевозити Форди. Американський автомобіль буде перевозити Форди. Форди Мустанги, я собі подумав. Буде цікава версія моделі. Зараз ми його розпакуємо, покажу вам, перепрошую хвилинку. Покажу насправді, як вона вміщається на модель мені. Модель дуже файно виходить. М-м-м, я вражений моделлю самою. Із серії, ось такої серії Fast and Furious від цього, від виробників X-Models і таке все інше. Ну, модель Форда дуже цікава, дуже бомбезна. Правда, під рукою немає в мене викрутки. Наразі зараз ми візьмемо. Зачекайте хвилинку, я вам все покажу, розкажу. Я з вами. Ось. Ми зараз її знімемо з п'єдесталу, так би мовити, і покажемо вам її насправді, як виглядає, як виглядає в нас це все діло. Ну, модель вже бомбическа. Ух ти, бля. А, перепрошую. <laughs> І так, вернемось до моїх конверсій, до моїх моделей. От я її зняв з п'єдесталу, з підставки. Модель дуже бомбезна. Американський трак буде перевозити американські автомобілі Форди.
Ця вся частина ще буде перефарбовуватись, тут будуть е, задні стопи до нього додаватися, фольга ще потрібна, це задні бризговики, які також потрібно на ньому перефарбувати. Ця вся частина, послідовно вам покажу цю модель, як, ви, як я що, що я робив. Отут буде зроблене ще вікно, тобто імітація вікна, задня частина, якщо так покажу, можливо, камера сфокусує, тільки на, всього-навсього намальовано приблизно олівцем, де що має бути. Наразі ось так Ford Mustang йому аж прямо впадає сюди. Бачите, як воно насправді все виглядає. Ford Mustang Fastback. А також будуть ще зверху тут стояти е, спеціальний, як би сказати, для нього лист, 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 перепрошую, листки хотів сказати. Не хочеться, щоб впала модель. Отак вам покажу. Буде одна стояти тут модель, і за ним друга. Він буде перевозити Форди Мустанги, але насправді цей Мустанг я буду ще його робити конверсію. Тобто я буду міняти для нього декалі. Декалі мають бути червоного кольору. Так буде цікавіше, я собі, як би сказати, знаю. Хоч він і так файний сам по собі, номерні знаки я йому заміню, тобто він зовсім буде в мене іншою моделькою. Якщо сама модель тягача конверсія, також він буде перевозити конверсії. Ну, можливо, там одна-дві моделі будуть е, чисто, якби не, не з конверсії, а чисто його, м, ну, цілесенькі, будемо казати, не чепані. Ну, от наразі в мене вийшла така модель. Кабіну і це все я брав від е, Тоу Трака. Тільки, на, тільки раму змінив. Раму я розтягував. Раму чому змінив? Тому що рама тут була на три, о, на три осі, тому що от він був від Тоу Трака кабіна. А рама була предназначена на три осі. Ту раму, що на три осі, забрав до лісовоза чорного, який я показував вам в попередньому відео. Тому я замінив раму. І цю решітку замінив також. Та решітка йде на чотири фари квадратного вигляду, а ці круглі фари. Тобто, свого роду, виходить, конверсія. Ось така модель мною зроблена. Це все, що наразі зроблено. Вернулися до своїх моделей, до цього всього. Тобто, трошки був зайнятий. Ну, не було можливості аж ніяк. Але не забуваючи про конверсії, не забуваючи за вас, мої друзі, колеги, а також підписники. Я свій канал не забувся, я з вами, я поряд. Дякую за увагу на всім і всім гарних днів, мирного неба над головою, все буде гарно. Дякую за увагу.